Модель турочки на 250 мл цільнокатана. Ця турка виконана з одного куска металу, немає припаяного донишка. Тут все йде цільне з одного куска металу, все зроблено, нічого не протече. Хоча і в паяних турках те, що протікає між донишком та корпусом, це дуже-дуже рідкі насправді випадки. І в основному це коли люди намагалися або підсмажувати каву, або наливали мало води в турку, менше половини, турка перегрівалася, тоді вже бувають такі нюанси, що десь щось відпаюється, олово послабляється. А тут такої проблеми взагалі не буде, тому що все зроблено досить якісно і взагалі немає таких поєднань. Єдине поєднання тут йде до корпусу турки прикручена штуцер, ручка прикручена через штуцер, і всередині воно зафіксовано винтом з нержавійки. Він не ржавіє, там все досить міцно затиснено, нічого не протікає. Через це поєднання на цих турках нічого не протікає. Ну, звісно, бувають там єдиничні випадки такі, але це дуже-дуже рідко, і коли там десь щось не докрутили, але в основному 99,5% то таких проблем немає. Ось, тут все зроблено досить охайно, ручка красива, лакирована, ось так виглядає. Всередині харчове олово білого кольору, тож бажано користуватися дерев'яними ложечками для помішування, щоб не дряпати покриття, зберегти його максимально довго. Всі мідні турочки всередині вкриваються харчовим оловом, щоб закрити мідь і вона не окислювалась. Ось. Це в основному беруть на одну порцію кави. Хто п'є з таких чашечок 200 мл чашечка. Є ще такі турочки без покриття чорного, вони просто жовтого кольору, це відкрита полірована мідь до блиска. Але ті турочки жовті, вони більш вибагливі до догляду, їх треба час від часу полірувати або поліроль використовувати. Є у нас така поліроль, продається по 50 мл, небагато вона коштує. Це для золотих турочок, для чорних турочок, для коричневих поліроль не потрібна. Ось. Чорне коричневе покриття, воно більш практичне, майже не потребує догляду, просто теплою водичкою сполоснути зовні всередині після приготування.
Є ззовні, якщо кава збігла, то ззовні протерти. А так в основному всередині сполоснути теплою водичкою, протерти і поставити сохнути. Це дуже класна турочка по ціні, по якості. З одного куска металу цільнокатана турка такого об'єму, найбільш популярного на одну порцію кави. Дуже класно, всім раджу. Ці жовті та чорні від фірми Сторчай слов'янського виробництва, Слов'янську. Дуже класна турочка, всім раджу.